Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Суд арештував майно сім'ї бізнесмена Гринкевича. Зазначимо, що 29 грудня 2023 року він намагався дати хабар слідчому Державного бюро розслідувань. Тоді його і затримали. Він пропонував 500 тисяч доларів одному із керівників головного слідчого управління ДБР. За це він хотів сприяння у поверненні майна, вилученого у підконтрольних йому компаній в ході розслідування кримінального провадження. Згодом ДБР підтвердило цю інформацію офіційно. У процесі розслідування щодо поставок товарів для Міноборони відбулись обшуки в особистому будинку та на роботі бізнесмена, а також в офісах та управліннях компаній, які перебувають під його контролем. Для компенсації завданих збитків державі було арештовано різноманітне майно, зокрема нерухомість, автомобілі преміум-класу, що належать сім'ї бізнесмена, а також активи та рахунки компаній, які перебувають під його контролем. Експерти встановили, що вся продукція, поставлена компаніями бізнесмена на потреби МОУ у 2023 році, не відповідає якісним характеристикам та неможлива для використання. Крім того, аналіз зовнішньоекономічних контактів та митних документів зазначених підприємств виявив факти завищення вартості товарів, поставлених для МОУ. Зазначимо, що Гринкевичу оголосили підозру за частиною 3 статті 369 Кримінального кодексу «Пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі». Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 6 років. Печерський райсуд міста Києва обрав Гринкевичу запобіжний захід. Його взяли під варту з альтернативою у вигляді застави в розмірі понад 420 мільйонів гривень. Зараз фігурант лишається під арештом. Висновок такий: коли вся країна бореться за перемогу над ворогом, який наносить нищівні руйнування країні, наживатись на армії дуже низько. Тому якби бізнесмен не хотів відкупитись чи відчахнутись від цієї справи, вже не вийде. І покарання справедливо розставило всі крапки. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.